Вітання з котеджного містечка від «Буде дім» у Деревачі, що у передмісті Львова. Запрошуємо вас оглянути планування двохповерхового будинку загальною площею сто двадцять метрів квадратних. У будинку чотири кімнати та простора кухня-studio. Планування є комфортним та зручним. На першому поверсі розташований передпокій, простора кухня-вітальня площею тридцять вісім метрів квадратних, яка розділена на дві зони – відпочинкову та зону кухні. З кухні-вітальні є вихід на власну терасу. На першому поверсі також розташована одна з житлових кімнат площею дев'ять метрів квадратних. Також на першому рівні будинку розташований гостьовий санвузол та сходи, які ведуть на другий поверх. На другому поверсі три ізольовані кімнати. Спальня для дорослих площею п'ятнадцять метрів квадратних, дитяча кімната також площею п'ятнадцять метрів квадратних та ще одна кімната, площа якої дванадцять з половиною метрів. Цю кімнату можна використовувати як ще одну дитячу або, наприклад, як гардеробну. І на другому рівні також є другий санвузол, площа якого дванадцять метрів квадратних. Енергозберігаючі технології будівництва, утеплення стін, енергоефективні вікна та двері з терморозривом створять комфортні умови і у холодну пору року. Будинок сто двадцять метрів квадратних розташований на ділянці сім соток. Прилегла територія буде облаштована доріжками з бруківки. Також поруч кожного будинку буде крите паркомісце. Котеджне містечко від «Буде дім» у Деревачі розташоване в оточенні лісопаркової зони, а ще на території запроектовано басейн для мешканців. Ми використовуємо якісні матеріали, обдумуємо кожен квадратний метр, щоб ви були впевнені, що котеджі від «Буде дім» – це ідеальна заміська нерухомість. Чекаємо вас у відділах продажу «Буде дім». До зустрічі!